Більшість виборців є одноклеточні, в голові абсолютно пустота. Це потрібно покоління перевчити повністю, щоб вибрати достойного кандидата. Ні, ну скажіть мені, навіщо ви хочете цілі покоління вчити, щоб вони почали обирати краще? Ну навіщо? Ну якщо людям не цікаво політика, вони не розуміються на тому, навіщо їх змушувати голосувати? Для чого? Чи не логічніше дозволити людям не приймати участь у виборах? Не бути дотичним до політичного процесу в Україні? Ну люди не розуміються на політиці, їм це не цікаво. Вони займаються іншими справами. Не тому вони голосують так погано, бо вони якісь там розумово відсталі чи ще якісь такі. Просто вони, ну, не розуміються. А є виборчий процес, є виборча істерія, показують по телевізорі рекламу, по інтернету рекламу, бігморди, лідери громадських думок, артисти кажуть, за кого голосувати, священники кажуть, за кого голосувати, сусіди кажуть. І людина вже на фоні того передвиборчої істерії, вона собі вже вважає, що вона когось знайшла свого найкращого кандидата і йде за нього голосує. І знову голосує за лайно. Чому за лайно? Тому що якщо з усіх екранів лізе одна морда, значить, вона завалила баблом всі ресурси. Значить, вона завалила для того, щоб прийти і потім відбити ті гроші і ще 100 крат більше вкрасти. Ну, логічно, логічно. Тому ми не повинні змушувати людей іти голосувати, а потім їх обзивати, як ви от обзиваєте. Ну, вони проголосували, бо таке законодавство. Вони б були всі раді підтримати мене, якщо б провести зараз референдум всеукраїнський з моїм питанням, чи ви підтримуєте обмежене виборче право, щоб обмежити право голосувати для багатьох, мінімум для половини українців. Вони б всі проголосували за. Чому? Бо вони будуть розуміти, що навіщо їм самим ходити, тими дурницями займати, якщо вони будуть, якщо це право обирати і бути обраним, буде віддане тим, хто краще розуміється на тих процесах, кого важче обдурити. Вони будуть знати, якщо виборець буде більш кваліфікований, значить буде обирати кращу владу. Значить, та краща влада дасть кожному краще життя, кращу зарплату, пенсію, соціальне забезпечення, робочі місця, і Україна розбудується. І тому всі українці будуть підтримувати цю мою ідею. Розумієте, бо вона єдино правильна – обмеження виборчого права.